Роблять. Коли я почав проповідувати, мені було чотирнадцять років. Я попросив у пасторів Біблію, дайте мені Біблію. Браття кажуть, ні, ми маємо п'ять Біблій на всю підпільну нереєстровану церкву, триста людей в церкві. Я, будучи п'ятнадцятим, їхав до Вільнюса. Я йшов вулицями, шукав туристів, які приїжджають з-за кордону, бо мені сказали, що там є туристи, які Біблію можуть подарувати. Не знайшов, я в Ригу поїхав, потім в Естонію поїхав. Проходжу талінськими вулицями, запитуюся, чи ви маєте Біблію. Дивлюся, хто інтурист, тому що там з Фінляндії вони в салафанові пакети запаковували Біблії. І на цій стороні браття ранці виловлювали Біблії, які приходили в салафанових пакетах із Фінляндії. Коли я отримав Біблію, я почав читати її. Я кожну сторіночку цілував. Не одного разу мама приходить в дві ночі, каже, синок, спати вже треба. А в мене фонарик під підборідкою і коліна піджаті, і Біблія на колінах, а світло пробивається. Каже, ти не спиш, а я Біблію читаю. Сьогодні молода генерація є духовно слабенька. Weak young generation. Чому? Тому що Біблію не читають. Чотири години по статистиці молодь проводить з інтернетом. Якщо ви дивитеся служіння не в церкві, а по інтернету, то про восхищення почуєте по телефону. Читайте Біблію! Молодь – це життя, це благодать. Ніхто вас не научить. Інтернет не замінить вам Слово Боже. Читайте Євангелію. І тому то сьогодні буде моя меседж. Останні дні. Хто відчуває, що будуть сьогодні останні дні? І що ми живемо в останні дні? Хто бачить, що ми живемо в останні дні? Коли прийшла воля в нашій країні, і я почав проповідувати по телебаченню, братська рада засідає. І наш єпископ Олександр Гринчук каже, ми не дозволяємо дивитися телевізор. Хто буде дивитися телевізор, буде шість місяців на замітці. Хто не зупиниться, на сключення. Але тільки Радчуку ми дозволимо, тому що він по телебаченню проповідує, нехай він дивиться, як програми його йдуть. Не забуду, купив маленьку коробочку, поставив в кімнаті, маса молоді, цікаво подивитися. Анакондія зібрання із Аргентини показували в нашому домі. І нашу евангелізацію, наше зібрання по телебаченню національному. Хто міг подумати, що через декілька років молода дівчина і молодий хлопець будуть мати телевізор в своєму інтернеті? Хто міг подумати, що кожна людина буде ходити з телевізором, га? Одна кнопочка ти нажав і попав не туди, де треба. Я вам скажу сьогодні, дорогі, що сатана хоче зробити так, як було в Содомі і Гоморі, як було під час Ноя, кожна плоть ізвратила путь свой. Але слава Богу за останній заповіт в крові Ісуса і за Голгофу, і за те, що церква Його є на землі. Він є альфа і омега, є можливість спасатися. Останній час.
Останнє слово. Тому-то, вивчаючи останні слова останнього старозавітнього пророка Малахію, я знайшов дуже багато моментів, які я хотів би сьогодні залишити для вас. Їх дванадцять. Тому-то я хочу говорити зараз за останні слова, які записані у книзі пророка Малахії. «Я возлюбил вас, говорит Господь. В чем ты проявил любовь к нам? Покажи, докажи». І Бог тоді каже: посмотрите на горы опустошенные, дикие, горы Исава. Я проїжджав тими місцями, подивився і сказав американським і сінгапурським колегам: подивіться, будь ласка, на цю гору Гелвуйську. Скільки разів там садили пальми, кіпариси, ні одна деревинка не вціліє, за місяць засихає. Що не робили, нічого не росте, бо в свій час там помазаник, який відступив, пав. І сказав Давид: горы Гелвуйские, да не падет на вас роса. Плачте о Саулі. Ось, подивіться на гори. Подивіться на гори Сеїра і подивіться на Якова, як я благословив його, як Ізраїль розцвітає. Я чотири рази тільки цього року там був. Скільки людей приходить зараз до Бога в Ізраїлі? Ви не можете уявити, що робиться з тим народом зараз. Я Ісава возненавидел, а Якова возлюбив. Боже, як зрозуміти твоє серце? Воно не може розділюватися. Любов не можна розщепити. Любов не можна об'яснити. Любов не можна передати. Тому що Бог є любов. А що таке любов? Є Бог. А що таке Бог є любов? Не можна об'яснити, його треба пережити. Я полюбив Іакова, а Ісава зненавидів. Може таке Бог чи ні? Є у Бога ненависть, коли він є любов. Що ж так допекло, так зацепило Бога? Що ж так трапилося? Тому що по наслідству старший син мав отримати благословіння. І батьки мали благословити сина свого, положивши правицю. Пам'ятаєте, як старенький був Яків, і Йосип своїх синів підвів під праву і ліву руку, а батько сліпий перехрестив свої руки, а син каже: не так, тату, забери правицю на старшого положи. Ні, синок, я знаю, бо Дух Божий сказав, менший буде старшим, я від Бога керуюся. І так було цінно, коли батько положить руку на сина і благословить. Як поважали авторитет батька і матері в той час. І Бог мав благословити Ісава. Він був первенець. Але він шукав простеньке, те, що зараз, тимчасове. І за те, що желудок був голодний, проміняв перворідство. Забирай, купляю без грошей. Ти мені, я тобі. І кінець переговорам. І отримав він. І Яків втікав від свого брата і від свого батька. І я полюбив Якова, тому що з утроби боровся для того, щоб отримати благословіння. Я полюбив вас, говорить Господь.
Другий момент. Сын чтит отца, каже пророк Малахія. Сын чтит отца, а раб господина своего. Якщо є батько, то де повага до мене? Шановні мої, я ніколи ще не бачив, що так зневажався сьогодні батько і мама. В останнє время дни будут тяжкие, ибо дети будут непокорны родителей, и восстанут на родителей, и умертвят их. Так написано. Я ще ніколи не бачив, щоб не була така повага до батька й до матері. Шановні мої, а як ми поважаємо Бога? Як ми чтимо Бога? Чи розуміємо, що Бог є всюди, вездесущ, всемогущ, все знає, все бачить? Бог. Я одного разу був на Кавказі і захотів купити винограду, білого, чорного. І попросив одну віточку одного і другого, мені дали кілограм. Я беру другого, кажуть, бери кілограм. Я кажу, скільки стоїть? Безплатно. Пробуй. Я говорю, мені треба віточку, бери кілограм. Я запитався, чому? Кажуть, потому что у тебя волосы белые, мы таких людей в нашей стране уважаем. Я в Середній Азії замовив по інтернету готель. Але коли приїхав, мені дали другу ціну. Я запитуюся місцевих братів, підіть, будь ласка, negotiate, поговоріть, що вони змінили ціну, яку я заказав по інтернету. Кажуть, нет, нас не послушаются. Но вы же местные. И лицо, и манера, и язык, вы же отсюда. Нет. Но когда вы, брат Славик, пойдете, вас послушаются. А почему? А потому что у вас волосы белые. В нашей стране уважают таких, у которых уже седина. Я думаю, о-о. Я був молодим хлопцем, мені тато каже, Славік, уже волоси довгі. Я кажу, тату, і біжу завтра в перукарню підстригатися. А сьогодні, синок, в тебе волоси довгі. Тату, ти отстал. Дочку, ну візьми, купи плаття трошки довше, то його туди, воно тут вилізає, ти його сюди, воно тут все світить, не знаєш, як впереді сидіти. А що зробити? Мої діти, мої дочки кажуть, тату, а ви давно були в магазині? Кажу, не був. А ну, поїхали. Мене забирають вони в супермаркет, я ходив, ходив між тими платтями, юбками і нічого толкового не знайшов. Скажу, дайте розміри, я вам в Україні пошию. Що зробити, так мода така? І нелегко цій молоді. Треба йти і в такт з життям, і не відстати, і правильно робити, і бастарам, і братам, і, і батькам догодити. Нелегко на сьогоднішній день для молодої генерації. Але син чтит отца і раб господина моєго. Якщо я батько небесний, то де повага до мене, каже Господь? Третій пункт.
Хто бажає, щоб Бог благословив? Напевно, всі піднімуть дві руки. Всі хочуть за Божим благословенням, правда? Всі ревнують. Ми бажаємо, ми молимося, зарплату, квартиру, жінку, чоловіка, дітей, все, ми молимося, Боже, благослови. А Малахія каже, я прокляну ваші благословення і вже начав проклинати ваші благословення. О-о! Як це зрозуміти, Боже? Я начав проклинати ваші благословення і вже їх прокляну. Боже, як так можна? Що ти благословляєш, ми просимо, щоб ти благословляв, і тут же ти кажеш, я прокляну ваші благословення. Як зрозуміти так? Читаємо останнього пророка Малахію, коли він сказав це пророче слово і замовк на чотири сотні років. Це двадцять поколінь. Ні слова, ні Тора, ні Урим, ні Тумім, ні прозорливці, ні відкриття, нема нічого. І Бог каже, ось за що. За то, що ви не воздаєте слави імені моєму. І я зупинився. О Боже, як це зрозуміти? Ви не воздаєте слави імені моєму. Чому ми не прославляємо так, як треба? Одного разу мою Наташу Бог в духі підняв наверх, на небеса. Вона побачила двадцять чотири престола. Вона побачила дванадцять престолів. Вона побачила, як крикнув Іван, ось іде Месія. Лиця не побачила, тільки сяйво. Відкриваються двері, він заходить. І тоді голос почула. Подивися, скільки народу мого на цілій землі. А тільки там, або там, або там мене прославляють, а то все стогнуть, плачуть і незадоволені. Іван на острові Патмосі бачить, як двадцять чотири старці знімають вінці з голови і поклоняються перед сидячим на престолі і кричать: день і ніч немає покоя. Достоїн, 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 достоїн. Там літають ангели животним, там кричать, закриває очі свої: свят, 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 Господь Саваоф. В той час, коли почалось пробудження в Україні, я ніколи не забуду брата Конона, хто пам'ятає його з Волині. Коли я проповідав в церкві, вийшов після зібрання, був мокрий. Я протягнув склянку води, щоб напитися, він стоп мою руку. Я кажу, що трапилося, я пити хочу. А ти не забув подякувати Бога за шклянку води? Більше мільярда людей на землі не мають чистої води. Їхні желудки портяться. Вони вмирають в сорок п'ять. Бог дав все нам. А де слава імені Бога? Береш банана, подякуй Бога. Галстук – це не твій, це мій. Ні, не мій. Бог мені дав тимчасово. Я прийшов ні з чим на цю землю. Машина моя, ні, не моя, Бог дав. Жінка моя, ні, не моя, Божа. Чоловік Божий, церква Божа. Бог дав все. Бог дав сина свого, Бог дав Голгофу, Бог дав рани, Бог дав благодать, Бог дав Духа Святого, Бог дав вічність. Бог приготовив тобі бути навіки вічні, де буде початок, а ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Алілуя!
Я прокляну ваши благословения за то, что вы не прославляете меня, говорит Господь. Ще один момент. Вы, священники, не держите огонь на жертвеннике напрасно. Лучше, если бы кто из вас ушел за двери и за ним закрыли эти двери, чем держать огонь Господа на жертвеннике напрасно. Вы говорите, тщетно служение Богу, и что пользы, что мы соблюдали постановление Его и ходили в печальной одежде пред лицом Господа Саваофа. И ныне мы считаем надменных счастливыми, лучше устраивающими себя, делающие беззаконие, и хотя искушают Бога, но остаются живы. Но боящиеся Бога говорят друг другу, внимает Господь и слышит это, и пред лицом Его пишется памятная книга. Не держите огонь на жертвеннике напрасно. Регін каже, завтра співка, а на що я вже пісні знаю? Завтра молитовне зібрання, я дома постою на колінах п'ять хвилин. Завтра розбор слова, а я Біблію вже не один раз читав. Давай підемо в зібрання, я кнопку нажму і дома кофе поп'ю, і по інтернеті подивлюся. Шановні мої, і Біблія каже, пророк Малахія, не держите огонь напрасно. В Левітах написано, держите огонь на жертвеннике, щоб он не угасал. Бо в один день, коли священники плакали, сиділи у шатр і побачили, як цар Моавітський по совету Валама посилати хлопців, дівчат. Вони блудодійствували в шатрах. І тоді ангел Божий прийшов і почав поражати. І Аарон бере уголь в кадільницю і біжить, і де бачив, там вогонь біжить. Зупинявся, бо ангел не міг бити по кадільниці Божій, де був вогонь Божий. А тут, каже, не держите огонь напрасно на жертвеннике. Шановні мої, а ви тримайте вогонь. Мені подобається ваша церква, що у вас є благодать Божу, Божа, і ви її любите. Тримайте. Багато є чудових церков, коштують десять-двадцять мільйонів доларів, але Дух Святий на вулиці. Тримайтесь Святого Духа, тримайте вогонь Божий, тримайте Бога, все пройде, але Дух Божий буде піднімати на небеса. Авва Отче, thank you, Jesus. Алілуя. Ще один пункт. Вы обкрадываете меня, говорит Господь. Зачем обкрадывать Бога? Брат Славік говорить за десятини. Так каже Малахія, принесіть все десятини в дом хранилища, чтобы в доме моем была пища.
Ми не за гроші говоримо. Хоча, якщо дивитися на світову статистику, я, напевно, дуже багато маю опиту в міжнародній місіонерській практиці. Тільки двадцять процентів людей жертвує десятину. І то вже скільки є благословіння? двадцять. Віддайте те, що Боже Богу. Але я не про це хочу говорити. Я хочу сказати, зачем вам обкрадувати? Дайте десятини. Які десятини? Я почав іслідувати пророка Малахію, Слово Боже, і я знайшов. Якщо Христос сказав, не дванадцять ли часов в день, отдайте одну десятину в день, одну годинку з Богом в день. Почитайте Біблію, зберіть синочків, дочок, внуків, внучок, почитайте Слово, поспівайте, помоліться разом, дайте десятину, одну годинку в день для Бога. Ви можете уявити, духовне життя отак піде, що, як літак, сім сім сім. Як ви одну годинку віддасте Богу. Зачем обкрадувати Бога? Ми були в Ізраїлі в шабат, в Сатедей, все закрито, навіть кофе не можна попити. Все закрито. Люди шанують Тору з того часу. А ми, християни, знаючи Бога, віддайте десятину, дайте десять, дайте годину часу для Бога в день. І ви побачите, Сакраменто живе. Ваша церква буде вдвічі наповнена. Молодь буде приходити для Бога. Коли Бог почав благословляти Чарльз Фінеї в Англії, і велике пробудження почалося. Люди їхали на евангелізації, не доїжджаючи п'ятдесят-сто кілометрів, кореспонденти бачили, як стояли машини з відкритими дверами. Люди вискакували із, із машини, падали на траву і молилися, каялися. Тремтіло тіло, водій не міг їхати. А коли приїжджали вже на зібрання, то питали: Чарльз Фіней, скажи, будь ласка, чому люди їдуть таку даль і каються, ще не доїжджаючи до евангелізації? Який є в тобі феномен? Він сказав, нема нічого. Я просто рішив горіти для Бога. І люди їхають дивитися, як я горю для Бога. Не тримайте вогонь напрасно, віддайте Богу десятину, дайте Духу Святому, дайте Богу сім'ї наші для Господа, а для диявола, а небо для спасенних. О, пастор, щось ти голосно так проповідуєш. Ми ж не глухі, трошки тихіше, I'm sorry. Я не з кладовища, а з Голгофи. Христос спасає. Христос спасає. О, ми говоримо людям про Бога, а вони не мають спраги. Я їм скажу, моя відповідь така: дайте вашим сусідам солі. Якщо мало один паунд, добавте дві порції, то після солі їм захочеться пити. Чому не мають вони спраги? Тому що ми загубили силу солі. І зараз мій голос, полюбите чи ні, поверніть силу солі, поверніть силу праведності, поверніть силу святості, поверніть силу Духа Святого. І тоді у людей появиться спрага. Про це місце буде знати не тільки Каліфорнія. Ще один пункт.
Ось що написано. Ви знаєте, що в нас є, що в нас є сім'ї, є жінки, є чоловіки. Чи бувало таке коли-небудь, що чоловік вдома молиться за жінку, тому що вона в хворобі, і Бог не відповідає? Чоловік, батько сімейства, священник в домі, молиться за дітей, і Бог мовчить. Я бачив моменти і бачив людей, коли мовчить Бог. Страшніше немає. Інколи Бог мовчить тиждень, місяць, два місяці. Як важко. Мовчить небо. Чотири сотні років після Малахії мовчав Бог. А тут Бог мовчить, не відповідає. Чому? І каже Господь, я мужчина, я чоловік, буду судитися з тобою. За що? За те, що ти заставляв жертвенник мій обливати сльозами твоєї жінки, яку ти любиш. Запам'ятай, це не просто твоя жінка, це подруга твоя. Як добре, браття, мати жінку, а як цінно мати подругу. Одне серце, один унісон. Ти заставляв її плакати. О, мої відносини з жінкою – це моє табу, це моя кімната. Шановні, я вам скажу, Бог буває в наших спальних кімнатах. О, Бог не вмішується в наші інтимні відносини. Вони належать нам. Інтимні відносини – це секрет. Я все постигнул, говорить Ізіас, но одно я не понял, путь юноши к девице. Яків втікав від свого батька, приходить в той край далекий, зустрічається на полі із пастушкою Ревекою, своєю двоюродною сестрою, побачив, заплакав і поцілував. Хіба після поцілунків плачуть? Усміхаються. А він заплакав, розчулився, поцілував і заплакав. Якщо ми не знаємо дороги хлопця до дівчини, я скажу, хлопці, доказано. От чому вона моя? А чому він мій? Тому що десь сиділи за столом, дивилися після весілля один одному в очі сорок п'ять секунд. Отак, не відводячи очі. І потім тьохнуло, клик, моя, чк, мій. Все, роби предложення, не відкаже. Це доказано. сорок секунд не працює. Так що сьогодні, браття, хто хоче женитися, запросіть дівчат, не одну, в Макдоналдс і пильно дивіться сорок секунд. Завтра будете робити предложення. О, інтим, це мій. Це чоловік і жінка, син і дочка, і на том точка. Ха, ви побули в моїх шузах. Коли я женився в вісімдесятому, два роки нема дітей, мене брат Саша Гринчук викликає разом з братами. Ну-ка, йди сюди, Славік, два роки, чому дітей нема? О-о, а я що знаю? Немає все. А потім народився перший, ну-ка йди сюди, а чого немає другої дитини? І я такий був віруючим, вісім дітей.
А зараз син і дочка, і на том точка, все, більш не можна. That's it. А я вам скажу, що Бог вмішується в інтимне життя і стосунки. Бог знає. Полюбив Яків Рахіль. Працює довгі сім років, не цілується, не обнімається. В ліжку разом їх не застали, все нормально. Дочекався гарного на сході весілля. Веселяться, радіють. Він дивиться на Рахіль. Рахілечка, дорогенька, I love you so much, я так тебе люблю, моя дорога, моя кохана, я сьогодні вже буду мати тебе як жінку. Приходить вечір, її передягають, і йому шатьор посилають. Фонариків не було, свічок не було, все забрали. І мобільних телефонів, і світлом теж не було. Обнімає, цілує, об'ясняється в любві Яків і каже: Рахілечка моя дорогенька, я так люблю тебе, я так тебе довго любив, сім років за тебе важко працював під сонцем і в час зноя, і сьогодні ти моя. А вона мудро мовчить. А вранці відкриває очі. Ти хто такая? Ти откуда? А замість Рахілі там Лія. Бо батько забрав Рахілі, дав Лію. Тату, ти що наробив? Га? Тобі треба було перше закони, конституцію нашої країни вивчити. Перше віддається старша, потім молодша. І працює Яків ще сім років. Але серце Якова було до Рахілі, не до Лії. І Бог побачив, що Рахіль любима боліє, чим Лія. І закриває утробу Рахілі, відкриває Лії. Родиться первенець Рувім, Симеон, Левій до Іуди, від кого прийшов Христос. П'ять синочків. Зразу. Бог вмішався. І я, каже Малахія, буду судитися з вами, тому що ви, чоловіки, вашою поведінкою, грубою поведінкою. О, раніше була моя ласточка, квіточка, сонечко, коханенька. А зараз дуб у лукомор'я, береза стала, терновник. Що це таке? Браття, говоріть компліменти, об'ясняйтесь любові, навіть якщо ви п'ятдесят років в шлюбі. Сама красива. Йде Авраам, а разом з ним Сара, йому сімдесят, їй шістдесят, нас уже списали б на пенсію, бабушкою, дідушкою назвали. А вона така була симпатична, каже, красуня, вкрадуть. Не кажи, що ти моя жінка, скажи, що ти моя сестра. шістдесят років, чуєте? Поправте чуприну, чуба свого, жінки, браття.